Добрий день. Я зараз вам розповім, як працювати з кавоваркою dr.coffee m12. Для початку нам треба її запустити, вона вмикається в розетки та ззаду є вмикач. Вмикаємо, підключили до мережі. Вона повинна запуститися. Якщо вона не запустилась, треба на екран натиснути в любе місце та почекати. Далі, в основний бак сюди наливається вода, він, в принципі, піднімається, наливається тільки чиста вода. Ніяка не з крану, більш з артезіанської якоїсь там скважини чи ще. Сюди насипаємо каву, ні в якому разі там не мило, нічого, тільки каву. А сюди буде у нас скидатися таблетка для чистки кавових масел. В принципі, регульований вузол видачі кави та молока та піддон. Зараз у нас вона запускається, заповнила гідросистему. В принципі, кавоварка проста в обслуговуванні, гарно варить каву та, в принципі, гарно виглядає. Зараз дочекаємось. А, ще ось справа у нас тут буде подача трубка, потрібно її поставити в молоко. Зараз вона у нас промиється. Це кавоварка у нас запустилася. В принципі, ми перед собою бачимо основне меню. Воно так гортається, щоб побачити друге меню. Далі, для, в принципі, обслуговування та зчитування лічильників нам потрібно натиснути зверхній лівий куток та натиснути пункт «Інформація». І тут є у нас ось Повний спектр повного, ну, скільки в нас всього чашок, загальний лічильник та конкретно лічильник по напою. Далі, тут у нас ми можемо подивитися, скільки у нас було кількість обслуговування, як ви його робили, з якою частотою та, в принципі, все, що нам потрібно. Далі, <coughs> кожен день вам потрібно вечором заходити в пункт обслуговування за один клік. Що він під собою підрозуміває? Ви його натискаєте, і у вас запускається повний цикл очистки кавоварки, як молочної системи, так і прочистки від кавових масел. <clears throat> В принципі, там не буду довго зациклюватись на цьому, там дуже, в принципі, графічно та на українській мові пояснюється, що треба робити. Чітко треба послідовність, дотримуватись правильної послідовності. Сюди закидаємо таблетку і сюди підставляємо розчин для очистки від молока. Ну, в принципі, все. Натискаємо крестик. Все, у нас вона готова до роботи. Ще покажу, як дістати піддон. Треба максимально вверх підняти вузол видачі та потягнути це все на себе. Ось у нас є відсік від відпрацьованої кави та, в принципі, відсік з відпрацьованою водою. І ставиться він назад. А, ще є нюанс. Коли у вас відсік заповниться, у вас є ось ці два контакти. Ці контакти дуже бажано тут протерти якоюсь сухою ганчіркою, тому що буває такий нюанс, що ви виливаєте його, вони становляться мокрими, та, в принципі, навіть якщо ви поставите його назад, він буде пустим, він не зможе писати помилку. Тому краще за все, щоб ви його протирали, коли він повністю заповниться. Потрібно підтвердити, чи бункер порожній чи ні. Ми його не очищали, тому натискаємо «не очищений». Якщо ви його почистили, то треба натиснути «очистка». Ну і в принципі все. Все, гарного дня.